Всім доброго мирного дня. Привіт! А що не вилазиш? У нас отак знову отаке. Тут відро поставила, тече, трошки, бачите, морозець був, трошки підморозило. Зараз вітер, йдемо порати. Я вже попорала там всіх. Йдемо до моїх кроличків. Зараз будемо дивитися, що в нас тут. Кому що давай. Що, хлопці? Водички нема, їсти нема. Мама щас все дасть. Що, мої красунечки? Подивіться, які гарні дівчаточка. Дівочки. То ж молоді дівчата, по 2 місяці нема. Ну, красопети. То, що надо, дівки. Подивіться, з тої сторони перелетів жених і дівок зве. А вони ж тут всі. Що, женишок, лети? Бо зараз тут петухи повиходили, будуть тобі дівки. І коко, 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 і не коко. Ходи, ходи. Не схотіла дівка, побула трошки, вийшла і назад. І добре в сараї, хай сидить. Да? Жених прийшов, обійшов, звав, звав. Ніхто не почув його. Оп, полетів. Полетів до дівочок своїх, да? От і все. Відкрила качок. А такий боязливий. Ідіть, ідіть, покупайтеся, я вас зажену, ідіть. Ідіть, ідіть, іди. Іди туди, я зараз виключу світло. Іди. Що, мої красунчики? Що?
Зараз буду кормушку там дивитися, щось дуже вони висипають. Тут нема, а цю кормушку зараз я зніму і подивлюсь. Да? Ти що? Що таке? Що таке? Що в тебе з лапкою? Почистила ці кормушечки. Почистила, вище причепила. І тут так само, подивіться, як їдять. Тут дуже розкидають з цієї сторони, з цієї сторони ні. Не так водички свіженькі, да? Там сінку їдять. Мене один кролик, тут ножка в його підломана. Така, десь він є. Так як вони всі, то я бачу. Ну він гарний, він росте, ну його нога одна десь щось не то. Так, красунчики мої. Сіночко. О, бачите, як хрумадюють. Хрумайте, хрумайте, мої діточки. Вище почепила кормушечки, хай їдять. То дуже-дуже розсипали. Тут не так, а тут. О, скільки вигрібла знов. Їжте, мої красавці, їжте. Голову наїлась, попила, зараз налью води. Багато не даю, бо щось одна не вийшла, зараз я подивлюся. Та, дівки? О, такі малюськи. Сонечко, яке, подивіться, грійтеся, мої лапухи. О, хай ховаються, хай сидять. Зараз мамі дам їсточки. Да, красуня моя? Цим дала, ці свіженько дала. Мишам насипала з курлички. Тут води хватить. Ці взагалі мене кукли. Їдять так гарно. Все з'їдають. Що не дам.